А мені б співати та танцювати, але треба готувати морозиво для моїх дівчаток. Кулька морозива в блендер і гірчиця зайвою не буде. Додамо добру порцію. Мені для них нічого не шкода. Перемішуємо. Готово. Бадьорить. Заливаємо в апарат. Стоп! А де присипка? Так не піде. Точно можна взяти трохи собачого корму у нашого песика Лео. Набираємо ріжок та посипаємо гав-гав собачим кормом. Ха-ха. Відмінний ріжок. Ставимо на підставку. Йдемо далі. Хочу зробити шоколадне морозиво. Яке смачне. Такого можна й побільше. Здається, тут мало шоколаду. Небагато шоколадного сиропу не завадить. Краса. Запускаємо. Готово. Сама б з'їла, але потрібно робити ріжок. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок. Та посипаємо цукерками M&M's. Готово. Я так старалася.